Маршрут номер три, у вашій увазі. Сучасний з лютого двадцять шостого року. Зараз ми космічно проїхали. Да, подивилися в зеркало заднього виду. Уже вмикнули лівий показчик повороту, який переваги не дає. Їдемо повільненько, щоб всі, хто позаду на четвертій смузі, зараз проїхали, і ми безпечно туди перелаштуємося, нікого не підрізаючи, чекаючи. У нас ще метрів двісті до світлофорчика. Перелаштуємося на свій ряд тільки коли на четверте, коли буде безпечно. Так, так, так. Ось так. Чудово. Куда? Там машинка, машинка, нельзя так робити.
Он не дает, он сигнал.
Дає можливість, тоді да, тоді то чудово. І повороти виключили. Добре. На цьому перехресті будемо виконувати розворот. Так. Поворот уже включений. Слідкуємо, щоб на пішохідному переході не зупинитися. Тут ділянка регульована, далеко не заїжджаємо. Так. Слідкуємо, щоб поворот лівий, попу підтягуємо свою. Так, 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 так. Добре. І ще витягни прямісінько туди. Тому що зад у нас з прямими колесами. Ось так, добре. Зараз підтягнули добре ми задню частину автомобіля і слідкуємо. Ну, дублюючи не роботу, не працює зараз світлофора, там у нас, бачите, не видно. Так. Зустрічні стоять, і ми на другий ряд, то саме раз, і лівий поворот тут виключився. Сказка. Так, і ексклюзивність цього маршруту, то що на другому звідси світлофорі на Сокіл будемо повертати ліворуч. Тобто можна на, до космічної вулиці перелаштуватися на третій ряд. Переконалися. Так. Перелаштувалася крапочка. Добре, їдемо і слідкуємо за світлофорчиком. Тут ми не займаємо четвертий ряд, тому що знак п'ять вісімнадцять, знаки напрямок руху по смузі, показують, що а, з четвертого ряду ліворуч або на розворот. Нам цей маневр треба буде ліворуч зробити на наступному перехресті. Ну, на всякий випадок скажу, що ми знаходимося <clears throat> у зоні дії знака, забороняючого зупинку. Він там був встановлений то перед першим. Він діє до цього перехрестя. Якщо буде необхідність або пропозиція зробити зупинку, то ми кажемо так, почули. І поки не повернемо вже на Сокіл після Панікахи, так, вулиця. О, порушничок на червоний сигнал летить. А у нас зелене світло прямо. Так.
Свої, проїхавши перехрестя, потім вмикаємо відповідне показчик повороту, швидкість руху, передачі, все відповідає. Подивилися у дзеркало, що там у вас смуга вільна. Перелаштувалися, виключили поворот. І не пізніше, ніж за п'ятдесят-сто метрів в населеному пункті <clears throat> будемо вмикати знову ж таки відповідний показчик повороту. А ліворуч на Сокіл дуже приємно їхати, тому що буде, якщо регульований і працює світлофор, от зараз оцей випадочок, коли додаткова секція працює, але поки ми доїдемо, вона вже виключиться і будемо чекати наступної серії. Буквально секунд дванадцять-тринадцять додаткова секція працює, вона починає працювати, якщо програму не перепишуть, одночасно з основним зеленим сигналом. І у разі, що ми тут з вами стоїмо, будемо стояти ми другими, то дійсно нескладно буде потім проїхати. Ну, зараз ближче до дозволяючого сигнала знову включусь. Да, от чотири, три, і вмикається одночасно з основним зеленим сигналом. Поїхала, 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 працюємо, все гаразд.
Чуть не заглохла.
Пошла, пошла, пошла. Добре, друга. І чудово, ми встигаємо. Слідкуємо за розміточкою один сім з короткими штрихами і рівними проміжками. Добре. Чудово, лівий показчик працює. На другому ряду ми опинилися. У світлу пішоходів ще червоний.
Так, да, куда мне его?
І потім перелаштовуємося на перший ряд.
Так, а я не вижу, вы телефоном закрываете мне зеркало, не вижу ничего.
Ось так. Перешкоду зробив. Да. Все гаразд. І зйомочку проведемо до місця, де можливо припинити рух. Давайте і там уже закінчу зйомку цього третього маршруту. Деякі адміністратори наполягають, що тут можна зупинятися біля велосипедної смуги, прямо на першому ряду. Моє скептичне становище до цього всього. Так, а от там карманчик, де знак забороняючий стоянку, зупинку він не забороняє. Подивились уже в праве дзеркало, включили поворот, на суцільну лінію не наїжджаємо. Обережненько, обережненько, швидкість, ще подивились у дзеркало. І поки не заїдемо, поки ще повороту правий повинен працювати. Працює правий, повне припинення руху. Дія. Раз, два, три.